Нарешті, нарешті і я завітала сюди, в Julie Fashion Boutique. Ходімо разом. Мені подобається інтер'єр, все мінімалістично, але дуже гарно. Ось вона я передає вам вітання. Ну, як я сказала дівчаткам, що у вас вішаки ломляться від кількості товару. Ну, це реальна правда, ви тільки подивіться, скільки, яка, тобто тут площа і скільки гарного товару, новорічного, повсякденного, різних кольорів, фасонів, стилів. Тому мені здається, та ні, мені навіть не здається, я знаю, що кожна знайде тут свою улюблену і неповторну річ. А ці блискітки – це просто взагалі розрив. Взуття також представлене, різні фасони, я вам показала тільки маленьку їх частину. Ну і босоніжки-попелюшки ніхто не відміняв, тому ви будете красунею. Ну і давайте почнемо. Ось така сатинова спідниця і класна кофта в поєднанні ідеально. Ну і спіднички ще й в інших кольорах. Костюм супер, весь лук Julie Fashion. Він дуже і дуже теплий, цей светрик. І новорічні сукні, до речі, це виробництво Julie Fashion. Як же це гарно по-новорічному і дуже стильно. І цей костюм, ви пам'ятаєте, так, його ще в білому і в рожевому кольорі. Ось така новорічна історія.